Продовжимо тему здорового способу життя і поговоримо про те, де можна відшукати вітамін К.
А я знаю, а я знаю. Я дуже добре пам'ятаю дитячий віршик про ведмежа, котре захворіло, і Ескулапа Цапа, який поставив діагноз.
І що це був за діагноз? Невже нестача вітаміну К?
Саме так. А ти не пам'ятаєш? Тут причина отака, мало вітаміну К, хай ведмедик мовив гість, тричі в день капусту їсть.
Чи мав той цап рацію і чи містить капуста вітамін К? Дізнаємось з нашої медичної рубрики.
Вітамін К – це група жиророзчинних вітамінів, які беруть участь у виробництві важливих білків. Він має дві основні форми К1 та К2, кожна з яких відіграє свою роль в організмі і транспортується до клітин з різних харчових джерел.
Перша форма, вона міститься в рослинній їжі, найбільше в зелених листових овочах. А друга форма міститься як в рослинній їжі, так і в тваринній, а також утворюється в нашому організмі під час ферментації поживних речовин бактеріями в кишечнику.
Серед продуктів лідерів, що містять унікальний вітамін, соєві боби, авокадо, ківі, чорнослив, м'ясо, яловича печінка, яйця, твердий сир та молочні продукти. Які функції виконує вітамін К?
Переважно це участь у згортанні крові для того, щоб кровотеча, яка виникне, наприклад, внаслідок травми, вона швидко припинялася, організм має систему згортання. В тому місці, де є пошкодження, утворюється тромб, і вітамін К входить до складу білків, які відповідають за утворення тромбів.
Вітамін К перешкоджає утворенню каменів в нирках та захищає від захворювань серцево-судинної системи, адже сприяє виведенню надлишку кальцію з артерій і судин, нормалізує артеріальний тиск та знижує ризик виникнення інсульту та інфаркту.
І друге, він входить до складу білку, який носить назву остеокальцин. А це білок, який відповідає за, щоб наші кістки були міцними і пружними, щоб в них містилася достатня кількість мінеральних речовин. І якщо буде дефіцит, знову ж, вітаміну К, то це може негативно відображатися на здоров'ї кісток.
Дослідження показують, що поживна речовина запобігає старінню, позитивно впливає на увагу та пам'ять. Люди, які харчуються правильно, отримують вітамін К з їжі в достатній кількості, але якщо харчування не збалансоване або є хронічні захворювання, тоді можуть виникати проблеми з вмістом поживної речовини.
Пацієнти, які хворіють на захворювання целіакія, Або там виразковий коліт, хвороба Крона – це досить важкі захворювання травної системи. Люди, які зловживають алкоголем, люди, які голодують, вони можуть мати дефіцит вітаміну К, і це може призводити до проблем із згортанням крові.
Отже, вітамін К вартий того, щоб бути в нашому раціоні. Він легко засвоюється та виводиться з організму, тож про його токсичність та надмірність говорити зайве. Але якщо ви плануєте вживати корисний мікроелемент додатково, поговоріть на цю тему з лікарем, адже головне – не нашкодити собі.